У Полтаві провели в останню путь 52-річного полковника Сергія Пожидаєва. Родичі та близькі прийшли з ним попрощатися до Свято-Успенського кафедрального собору. Це був чоловік, який все своє життя віддав вірній службі українському народові, згадують про нього побратими. Воїн розпочинав службу з 1993 року на посаді льотчик-штурман вертольота Мі-8. Довгий час був командиром 18-ї окремої бригади армійської авіації сухопутних військ ЗСУ. Побратим Сергія Пожидаєва називає його людиною-легендою.
Характер у нього був пройти всю свою військову службу і залишитися в пам'яті людей як доброзичлива, професійна, дуже грамотна і розумна людина. Немає, напевно, що в нашій Україні особового складу, який по професії нашій, хто б його не знав. Він підготував не одне покоління льотного складу, починаючи з 90-х років, і поставив на ноги, можна сказати, нашу авіацію, яка в теперішній час боронить нашу державу.
За довгі роки військової служби Сергій Пожидаєв отримав десятки нагород. Мав відзнаку «Знак пошани за старанність», медаль за зразкову службу у Збройних силах України третього ступеня, орден Богдана Хмельницького третього та другого ступеня. А також був нагороджений почесним нагрудним знаком начальника Генштабу головнокомандувача ЗСУ за досягнення у військовій службі другого ступеня та відзнакою Ради національної безпеки і оборони України першого ступеня.
Сергій Миколайович все життя був дуже добра, світла людина, яка в будь-який час приходив на допомогу своїм меншим товаришам, ну, підлеглим. У нього було 26 нагород, декілька з них державні за вагомі внески в захист нашої держави.
Крім військової служби, воїн мав родину. Він став справжнім прикладом для своїх доньок, які продовжили дорогу свого батька, присягнувши на вірність Україні.
Одружений, має двох доньок, які теж стали військовими і служать у військовій частині А3990. Був турботливим батьком та люблячим чоловіком.
Тривалий час Сергій Пожидаєв хворів на серйозну хворобу. Після довгої боротьби серце полковника зупинилося 9 серпня 2024 року.